Так, як це працює? Припустимо, у нас немає води. Я тільки що перекрив водний кран і скинув тиск води на нуль. Як бачите, все, нічого немає. Далі в нас після редуктора тиску йде фільтр і гребіночка, яка роздає повністю <clears throat> все по всій квартирі. Тепер, після того, як не стало води, ми перекрили водний кран. Далі, як я казав, просто щоб це не обов'язково, це більше заходи безпеки, ніж технічно, але просто щоб не, не навантажувати лишній раз сам ресіверний бачок, перекриваємо е, сам бачок, якщо у вас його много, совершенно, <clears throat> соответственно, він вам не потрібен, так? І відкриваємо оцей крантик, яким ми, е, ну, в це місце врізки нашої, как би, системи. Ви можете зробити це де завгодно, ну, у мене це на кухні вход холодної води. Тобто через оцей кран ми запитуємо подачі води всю цю гребенку, яку воно піде по, по всій квартирі. От. Все, після цього наша система вже готова до запуску. Ми натискаємо кнопочку і пішов спрацьовувати наш насос. Ось він закачав воду. Все, він зупинився. Тобто система вже закачана нашою водичкою з бака. Ось ми бачимо, пішло нагнітання води до, скільки в нас тут, майже до шести бар. От. Наш бак води повний. Відкриваємо водичку, у нас все працює. Є холодна вода, ось качає такий напор. Закрили, насос зупинився. Гаряча водичка. <clears throat> Так само є. Переходимо до ванної кімнати. Так само бачимо, що тиск у нас так трішки, ну, якби <laughs> зашкалює. Тобто шість бар, так як і повинно бути, як помпа відключається, але це дає нам змогу е, забрати гарячу воду з бойлера. Так само, от, будь ласка, у нас працює кран і холодна, і гаряча водичка е, в ванної. І так само у нас працює і душ, ну, все як ми звикли робити. Переключаємо. Все, у нас працює леєчка. От з таким от собі напорчиком ми можемо, в принципі, нормально прийняти душ. І так, знову відкриваємо водичку. Пішла водичка, і ось бачимо, як із нашого бака потихеньку йде вода. Так, далі, коли нам це вже не потрібно, воду вимикаємо. І, припустимо, у нас з'явилася вода, яка в нас міська. Значить, що ми робимо після цього? Тільки в нас з'явилась міська вода. Ми вимикаємо наш насос підкачки, він нам не потрібен. Після цього ми відкриваємо подачу, відкриваємо подачу води на город. От зараз у нас навіть спад тиску під... А, ні, редуктор назад не пускає. Так, відкриваємо наш розширительний бак, і він зараз нам стабілізує наш тиск.
От, все, він стабілізував. Ми перейшли на місто. Все, будь ласка, у нас все працює, холодна гаряча вода. Но так як ми використали частково воду із цього бака, нам її треба поповнити. Перед тим, як закривати отой вентиль, який в нас врізний <clears throat> з нашої аварійної системи, да, в, тимчасової, скажімо так, ми його також можемо залишати в такому стані. От зараз він відкритий, а ми вже користуємося водичкою з міста, бо клапан на помпі, він все одно не пустить сюди воду, щоб, бачите, у нас вже зараз не набирається водичка в бак, значить все нормально, це більше заходи безпеки. Але поки ми його не закрили, маємо ще один отакий кран, яким ми наповнюємо воду. Ми його відкриваємо, це так званий наш байпас, і починаємо наповнювати наш бачок. Бачите, от, щоб не переливатися з відрами, з лейками, з усім. Все, ми поповнили запаси води, перекрили, знову перекрили кран, закрили. І як безпековий перекрили кран вода. Все, наша система за цим моторчиком, акумулятором, вона повністю від'єднана, відключена. Ми користуємося як звикли. Тиск повернувся на місце. Якось так. Так, в моєму випадку для цього знадобиться два отаких ось тройничка, один отакий кран, це піде в нас на байпас, дев'ять отаких хомутиків, набор прокладочок, п'ять метрів отакого шлангу армованого, сім-вісім міліметрів, здається. Два отаких крана. Але це у випадку, якщо стоїть тут, як у мене, компенсатор тиска, який я перекриваю, щоб помпа, яка буде нагнітати тиск, потім не давила зайвий раз на мембрану. Якщо у вас компенсатора тиску цього розширительного бачка дополнительно для бойлера не встановлено в квартирі, то вам потрібен тільки один краник, який буде відкривати нашу резервну систему живлення і перекривати. І головне в нашій системі це ось така дванадцятивольтова помпочка. Моделі існують різні. Є і до дев'яти атмосфер нагнітає такий міні-керхер, так його назвемо. Але ну, можна було брати і слабіше. В моєму випадку, бачите, моделька, яка нагнітає шість атмосфер. Так, це не дуже здорово, бо ми ставимо всі редуктори тиску, ось ці от компенсатори тиску, да, від бойлера, щоб в нашій системі в квартирі було не більше двох, там, трьох атмосфер. Ну, це аварійний випадок, тому не знайшов я таку слабеньку помпу. Була одна на три з половиною, здається, але там проток води, ну він вже геть дуже маленький, там щось півтори літри за хвилину, ну немає сенсу. Тут у нас, скільки ми бачимо, три і шість літрів. Ну, тобто я тестував, виходить, що напор майже не відрізняється від того напору, коли в нас є водичка. Питується ця помпа звичайним акумулятором дванадцятивольтовим від шуруповерта. Ось так дроти від вимикача, які приходять, обтискаються і надається питання. І наостанок Наш резерв води, ємність для води. В моєму випадку це ось така тридцятилітрова кега від просеко, від алкоголю. Вона м'яка, але цього, ну, якби це не заважає. Значить, клапан, який тримав тиск в ній, я розібрав, зняв, залишив тільки отаку заборну трубку. Зроблено це для того, щоб надати можливість нашому гібкому шлангу залишатися рівненькому аж до самого дна, до забора, щоб він там не скручувався, нічого, а спокійно набирав воду. Вважаю, що тридцять літрів цього достатньо, бо не забуваємо, що коли в нас відсутня вода, воду, скажімо, ми знайдемо де, ну, де завгодно, може в когось вообще скважина під хатою, під, під квартирою є, але місце, куди ми зливаємо каналізація, воно також при такій схемі не працює, відкачки нема, тому щоб не затопити сусідів, ця система розрахована на мінімум використання води. Якщо екстрено потрібно там прийняти душ або помити посуд, при такій розкладці воно набагато економніше використовується вода, і ми набагато менше води виливаємо в систему. Ну і так, на коленке спробую показати схематично. Значить, наш ввод з міста води в квартиру. Пропала у нас вода. Що ми робимо? Ну, схема зрозуміла, да? Перекрили водний кран, перекрили бак, який у нас стабілізує тиск, відкрили, ну, типа дали проточку води дванадцятивольтовій помпі. Значить, тепер сама врізка. Ось наша помпа, наш бак з водою. Від, звідки йде забор води. Шлангу просто засунули в бак, під'єднали до входу в насос. Далі він перекачує через себе і видає нам, уже нагнітає тиск шість бар, і видає нам е, уже воду на квартиру. Ось у нас є гребенка, яка в мене була, е, там пралка, бойлер, е, ванна кімната, кухня. Ну, що завгодно, в кого де яке місце буде, де вам простіше, скажімо так, це може бути будь-який вихід холодної води, будь-який, там, де вам зручно поставити бак, помпу під'єднати. Тобто це просто місто врізки. Врізали сюди тройничок, вкрутили, повернули, так у мене на кухні, да, був вихід із стіни, шланг і пішов на кран. Поставив тройник, так само повернув шланг на кран на місце і приєднав сюди оцю помпу, яка в мене зайшла за рахунок тройничка. Все, пішла водичка по гребенці, по всій системі. Тут у нас перекрито, тут перекрито, і воду, воду розігнало по всій квартирі. Ось така типа схема врізки. Помпа те саме. дванадцять вольт, через вимикач подали напругу, качає, перестали, ну, виключили, не качає. І тепер обратка. Ось так намалював. Коли в нас є водичка і нам треба поповнити бак. Звичайний байпас такий ставиться, тобто обходна система. Ось наша трубка, як я казав, в цьому випадку, да, яка в нас забирає воду і вона на квартиру. От, ми просто на оцій магістралі, е, на відрізку між виходом із помпи, яка пішла на квартиру, і між е, сегментом подачі, між баком і помпою на вход.
Робимо один розріз тут, один розріз тут. Так само тройнічок, тройнічок поставили. Посередині цієї магістралі кран. От у нас є так званий байпас. Це ну, магістраль, по якій, яка обходить, вода обходить оцю помпу. Тобто, коли в нас з'явилася вода, кран, який нам перекриває під'єднання на квартиру, ми ще залишаємо відкритим. Відкриваємо кран, помпа тримає клапан, тут назад вода не йде, а бак у нас вже пустий. Відкрили крантик, водичка потекла, набралась повний бак, перекрили кран, перекрили е, подачу на помпу. Все, просто засоби безпеки, система готова до наступного використання. Можливо, комусь стане в нагоді. Всім гарного дня, па-па.